Привіт! Не встигли ще засумувати? А я вже до вас з новеньким відео. Це відео буде коротеньким, але все ж таки вирішила намагатися, хоча б намагатися з'являтися трішечки частіше. І це не просто так. А це все через те, що моя програма для монтування чомусь відмовляється нормально працювати. Своє попереднє відео я монтувала кілька разів, я кілька разів зберігала шматочки, так, вже змонтовані, тому що все зависало, все не хотіло далі працювати. Я трішки намучилась, навіть в мене вже і з'являлись такі думки, щоб все це залишити, видалити всі ці шматочки і перестати себе мучити, і перестати мучити програму. Але все ж таки я вирішила йти до кінця. Я стійко, мужньо все це витримала, все це з тим всім гралася, перегружала, все, ну, ось шукала ті варіанти, щоб полегшити роботу своїй програмі, і врешті-решт мені вдалося, і відео вийшло в світ. Але вирішила спробувати робити відео частіше, але коротші. Можливо, так буде простіше мені і моїй програмі. Це не факт, що в мене все вийде так, як я цього хочу, тому що ну, дуже рідко трапляється так, що все вдається так, як мені того хочеться. Можливо, не так часто ці відео будуть, але я намагатимусь. Подивимося, що з цього вийде, але сьогодні розкажу, чим займалася останні 2 дні. Сьогодні у мене понеділок, число вам не скажу, можливо, підпишу на екрані, якщо вам це важливо, тому що не знаю, яке число, можливо, 8, можливо, не 8, не скажу. Але уявимо, що сьогодні 8 квітня. Якщо ні, десь ви побачите підказочку. Діти мої пішли вже до школи, закінчились канікули. Погодка, взагалі, як вам погодка? Ну, це просто, правда ж? Мороз, сніг, холодно, добре, що далеко не ховали зимові курточки, добре, що не ховали ще шапочки, все це знову ж таки знадобилося. Ну, ось так. Ось так зима забула, що вона вже мала би нас покинути, але, ну, чомусь так. Ну, і з приводу в'язання, то я намагалася дотримуватися своїх ось тих планів. Але це ж я. Я не можу, щоб в мене все було гарненько і так, як потрібно. Я відійшла від своїх планів. А саме, в суботу я пов'язала іграшку, я вам покажу цю іграшку, я її дов'язала в неділю, але не в'язала зовсім шкарпеток. Мої шкарпеточки вже тиждень лежать, <laughs> просто собі відпочивають на моєму робочому столі, але я їх не в'язала. Ну, я думаю, нічого немає страшного, тому що сезон шкарпеток ще скажімо так, попереду, я встигну їх і дов'язати, і новенькі зв'язати. Я думаю, все це буде. Але я займалася іншим процесиком. Отож, давайте вам покажу спершу іграшку. Я беру в роботу ось такий моточок пряжі джинс. Відтіночок вам не підкажу, тому що не маю етикеточки, такий красивий, насичений шоколадний відтінок. Планую в'язати маленького ведмедика, ну і хочеться мені його прикрасити вишивкою. Що з цього вийде, я не знаю. Можливо, навіть і не ведмедик. Але я спробую розпочати роботу. Можливо, навіть і не завершу до кінця сьогоднішнього дня. Але покажу, звичайно ж, що у мене вийшло. Отож, у мене вийшло ось таке чудо. Подивіться. Ви зрозуміли, що це ведмедик. Він такий був дивний, він такий був смішний, коли я його в'язала, ну дуже смішний. Який зріст у нього, я чесно навіть не заміряла. Але ну ось моя долонька, ну трішечки більша, так? Ну, але що я вам буду зараз приміряти там до долоньки, якщо я можу взяти сантиметрову стрічечку і можу заміряти. Приблизно це все буде 22 сантиметри, без вушок, я не враховувала вушка. Отож, ось такий красень, але він ще не до кінця готовий, тому що я ще хочу зв'язати йому або шарфик, такий, знаєте, в кілька обертів, або светрик. Светрик, мабуть, з косами. Не знаю. У мене багато залишків пряжі, то я думаю, що я щось придумаю. Але це має бути натхнення. Поки у мене немає такого натхнення, я себе, скажімо так, пересилила, щоб завершити його. Ось так він виглядає ззаду. Ось ці ручечки, вони ось так стирчать, мені не дуже подобається. Але коли я зв'яжу светрик, то, звичайно, трішечки вони ну, в светрику прижмуться ці ручки, так, і буде симпатичніше. Ось такий ведмедик. Що я вам скажу? Я його зв'язала, але більше не хочу. Ні, це не той варіант. Ось коли я в'язала черепашок, коли я в'язала восьминіжку, ну, в мене це вийшов семиніжка, то все було трішечки інакше. Мені подобалася ця робота. В даній роботі, ну, мені, в принципі, також все подобається, Ну, я не знаю, не подобається. Але мені не подобається оцей процес пришивання вушок, мордочки. Я стільки згаяла часу, поки я приставила, а там щось не так, а там воно вже кривенько, а там вже хочеться трішечки в іншу сторону, а воно вже пришито, а я не хочу вже його торочити, розумієте? Ось і ось така ситуація з тим ведмедиком. І ось я зараз дивлюся, немов ось ця мордочка, вона на бік. Так, можливо, треба було трішечки посунути. Ну, я зрозуміла, що це не моє. Ось ці іграшки, які потребують ось такого дуже-дуже прискіпливого ось цього вираховування для того, щоб пришити деталі, я таке не люблю. Тому цей ведмедик буде, мабуть, для мене. Ну, можливо, знаєте, десь там подарую комусь, але це абсолютно не на продаж, не ні-ні-ні, тому що він занадто недосконалий. Але він мені подобається. Він такий красивий, а ще якщо він буде в светрику, то я думаю, що має бути гарно. Ну, знаєте, ось так, можливо, для декору, коли буду робити фото якихось в'язаних речей, я думаю, що можна буде його використати. Ось такий ведмедик. Я давно хотіла його зв'язати, дуже давно у мене в збережених була схемка, і ось я зв'язала. І схемку я видалила, тому що я не хочу його більше повторювати, хоча він симпатичний. У мене був залишок пряжі, я вам показувала, ви її бачили, скільки це було, але я не зважувала. Не маю такої звички, можливо, це неправильно, але я не навчена я зважувати до роботи і після. Тому не скажу, скільки потрібно пряжі, але те, що мені пряжі вистачило просто, знаєте, ось так, ну, тютелька в тютельку, знаєте, ось такий вислів. Просто у мене залишилося, ну, буквально, може, метр ниточки. Ось це вже я вив'язувала маленькі ці вушка і думала, лиш би мені вистачило на вушка, тому що якось робити вушка іншого кольору, ну, якось не дуже. Тому все вистачило, все чудово. Ну, і добре, що мордочка також в'язалася іншою ниточкою, тому все вистачило. Все, моточок, залишок я використала, він вже не валяється, тепер буде в мене стояти ось такий красень, хоча потрібно ще його одягнути. Ну і оскільки ця іграшка, мабуть, буде для мене, і вона такою буде інтер'єрною, тому що немає в мене вже кому гратися такими іграшками, я, мабуть, спробую зв'язати навіть ось светрик маю на увазі, з додаванням мохерової ниточки, щоб це такий, знаєте, був тепленький светрик, пухнастий светрик і, можливо, навіть щось вишию на ньому. Ну, це поки плани. Поки на цьому я зупиняюся, ведмедик є, ось він такий красень і все. Далі вчора ще мала я нагоду поїхати до донечки, до Катрусі. І ось я, поки їхала в машині, зв'язала два ось таких щупальця для восьминіжки. Це вже буде восьминіжка, я буду намагатися таки рахувати ось ці щупальця, щоб все було так, як потрібно. Так, отож, як ви бачите, це буде восьминіжка в біло-блакитних відтінках. Одна така деталька блакитного кольору, інша деталька, ось як ви бачите, з поєднанням блакитного і білого. Ось такі детальки мають бути. Більше мені, ну, на більше мене не вистачило. В машині я більше не встигла зв'язати, а вдома я займалася іншим. І зараз покажу чим. Я продовжувала в'язати кардиган для Катрусі. Ось це, знаєте, таке слово дуже голосно сказала кардиган, це така маленька, коротенька кофтинка, тому що в такий вкорочений варіант кардиганчика в'яжу з ниточки, зараз вам покажу навіть, це норка. Норка від Avanti Yarn, це ось такі моточки. Красивий відтіночок, ніжно такий рожево-персиковий відтінок 817. Це 100% нейлон і в моточку 100 грамів 700 метрів. Отож, в'яжу кардиганчик, довго його вже в'яжу, але щось таке не йде, тому що буду перев'язувати. Щось мені пішло, в якийсь момент пішло все не так. Я вже зв'язала один рукав. Рукав в'яжеться знизу до гори окремо, тобто я не підіймала петлі з пройми, а в'яжу окремо, тому що сам кардиганчик я в'язала знизу до гори. І якщо я підніму петлі з пройми і продовжу в'язати вже донизу, так, згори донизу, ворс буде лягати по-іншому. Я б не хотіла, щоб таке відбулося, тому в'язала ось так. Таким чином я в'язала кардиган для Вікусі своєї, це в фіолетовому кольорі. Я вам вже показувала неодноразово і повторювала, і вже і фото залишала. Отож, я вже зв'язала один рукавчик. Скажу, що свої записи я загубила. Ті записи, які я вела, коли в'язала кардиган для Вікусі, я загубила. Я не знаю де. Я перебрала всі свої записники, всі свої, скажімо так, записи, листочки, хоча я намагаюся писати лише в записниках. У мене їх є кілька, я всі їх передивилася, перешукала, не знайшла. Де дівся цей запис, я не знаю. Але ну, є запис, немає, є ці розрахунки чи немає, потрібно в'язати, тому я в'язала цей кардиган, вже розраховуючи заново. І, як ви розумієте, я не пам'ятала, скільки петель набирала на рукавчик для Вікусі. Катруся приміряла ось той фіолетовий кардиган, і в неї було таке побажаннячко, щоб рукавчики були вужчими. Вона не хотіла, щоб такими вони були об'ємними, як у моєї Віки. Тому я розумію, що мені потрібно робити менше прибавок. Я розпочала роботу, набрала петлі і зв'язала рукавчик. Я залишу вам десь ось тут, мабуть, фото, як виглядає цей рукавчик на моїй Вікусі, тому що саме до неї я приміряла, тому що мої дівчатка майже однакові. Я приміряла, зробила фото, і я сама аж побачила, що завузький рукавчик. Тому я вчора, у неділю, швиденько розпустила ось той зв'язаний рукав і набрала петлі знову, тому що зловити петлі з цієї пряжі, так, в полотні з цієї пряжі просто неможливо. Таке все слизьке, що це, ну, не знаю, мені це не вдається. Ну і я вже почала в'язати новенький рукавчик і вже зробивши прибавочки одразу після манжетика. Ну і роблю поступово далі прибавки. Ось скільки я пров'язала, не пам'ятаю, скільки це рядочків. І що я, знаєте, коли вже розпустила той перший рукавчик, я подумала, а чому ж я в'язала не на ось таких коротеньких спицях? А я забула про них, скажу чесно. Це ось ці спиці, які я замовляла на тему. Це ось той набір, де в комплекті кожного розміру три спиці різної довжини. Є довша така звичайна спиця, є коротша, середня така, ось це середні, і є зовсім ось такі коротесенькі спиці. Тому я чомусь забулась, коли в'язала ось той перший рукавчик, я забула, що в мене є такі спиці, і я в'язала на звичайних спицях з довгим тросиком і використовувала метод Magic Loop. Я перетягувала ось ту спицю, ну, я зв'язала, так, нічого не було страшного. Але, ну, так мало бути, тому що я згадала про ось ці мої спиці, і я взяла середнього розміру спиці, номер 4,5 і номер 5. Отож, рукавчик я в'яжу спицею номер 5, ось моя права спиця, ну вам відзеркалює, тому на це увагу не звертайте. Отож, в правій руці у мене спиця номер 5, це моя робоча спиця, а спиця, на яку подається петля, так, це в мене спиця номер 4,5. Таким чином, дуже легко ковзають петельки, все чудово, все гарненько, ось таке виходить полотно, ось так.
Гарненькі петельки, рівненькі, таке повітряне полотно і, відповідно, в'яжеться швидше, тому що я не гаю час на перетягування тросика. Чому я не здогадалася про це раніше, я не знаю. Але ну так мало бути. Ось я вже швиденько за вечір зв'язала пів рукавчика. Ну, я думаю, тут навіть, можливо, менше, ніж половина ще залишилось, а можливо, стільки саме, тому що, ну, щоб рукавчик був ось так, знаєте, трішечки з таким з напуском, то, можливо, ще стільки саме потрібно пров'язати. Ось така моя робота, знаєте, як то кажуть, ну, через дурну голову і рукам горе. Тому нічого, розпускаємо і в'яжемо далі. І що ж, сьогодні понеділок, і згідно мого плану, я мала б в'язати комбінезончик. Я хотіла дов'язувати отой блакитний комбінезончик хустковою в'язкою. Але там є такий косячок мій, ну, не скажу, що це косячок, ось так лягла пряжа, мені здається, що там завузька горловинка. Не знаю, можливо, так просто здається, але коли є якийсь такий нюансик, який мені не подобається, мені потрібно або швиденько його виправляти, або розпускати. Тому я поки не знаю, що я буду з цим робити. Можливо, ну, мені шкода розпускати, тому що там комбінезончик вже готовий донизу. Так. Окрім рукавчиків. Ось біля мене є проєктна сумочка моя з цим комбінезончиком. Ось про який комбінезон я вам розповідаю, це ось цей. Як бачите, вже до манжетиків все зв'язано, все чудово. Ось тут при наборі петель чомусь, знаєте, полотно не так гарно розтягується, ось цей набірний край, він не надто гарно розтягується. Тому у мене є два варіанти. Або повністю все розпустити і наново зв'язати. Хоча далі мені все подобається, все ніби непогане, все гарно. Це на 3-6 місяців. Але є ще один варіантик у мене, це я так планую собі, це відрізати ось тут цю частинку і спробувати підняти петлі. Коли я підніму петлі, так, ось на переході від хусткової в'язки до резиночки, якщо це мені вдасться гарненько, так, без жертв, знаєте, це зробити, тоді, ну, не буде жодних проблем. Я просто ці петельки підніму, вив'яжу резиночку, закрию еластичнішим способом і все буде чудово, тому що кількість петель тут все ніби чудово. Але ось ця пряжа, ну якось так вона стягнулася, Ну і якось завузький вийшов ось цей край, і ось, ну, я, ну, знаєте, найменше хочу, щоб дитинку щось тиснуло, щось десь здавлювало, тому ось цей момент він мене напрягає. Скажу чесно, я коли ось почала в'язати, я цей момент помітила. Але все думаю, ну, можливо, після прання потягнеться, ну, можливо, все якось порівняється, все якось, скажімо так, розтягнеться, тому що розтягується гарно, але ж, все ж таки, коли дитинка буде одягати, воно ж ось буде ось так на шийці, щоб це просто не заважало, щоб десь не терло, щоб не, ну, взагалі, ну, не так, як я цього хотіла. І все тут, навіть не маю далі що казати. Все інше мені дуже подобається, все стандартно, все гарно, все мені подобається. Тому, можливо, я або просто розпущу, можливо, край, ось підніму і закрию по-іншому, або повністю всю резиночку. Або, можливо, якщо мені вдасться підняти всі ці петельки, я вже пров'яжу іншу трішечки горловинку. Тому що навіть думала, що, можливо, я продовжу в'язати хустковою в'язкою і вив'яжу капюшон, але мені на капюшон, мабуть, не вистачить пряжі. А в мене ще не зв'язані рукавчики, тому не знаю, чи вистачить мені на капюшон. Боюся, щоб, знаєте, ні туди і ні сюди, то, можливо, спробую поки... Ну, взагалі, потрібно щось з цим робити, тому що шкода розпускати, тому що все інше мені подобається дуже. Лише ось той початок роботи. І я себе картаю, ну, як я побачила це раніше, чому ж я не розпустила це одразу, коли не було так шкода? Чому ж не взяла, не розпустила, не перев'язала? Ось зараз я себе картаю, але розумію, що це вже пізно. А вже весь комбінезончик розпускати вже взагалі мені шкода, тому що багато часу потратила на закриття голочкою, ну і так далі. Тому ось так. Ну і відповідно, коли потрібно зараз погратися з тим комбінезончиком, не знаю, що з ним робити, мені легше взяти і в'язати щось інше. Але що ж в'язати? Я маю що в'язати, в мене є недов'язики, але ж під моїм попереднім відео ви написали кілька коментарів, на які я ще, вибачте, але не відповіла. Я прочитала, не відповіла. Я ось так потрішечки-потрішки відповідаю періодично. Тому до коментарів. Ви питаєте, чи є майстер-клас на боді ось таке, на ось такий комплектик. Наразі майстер-класу немає, але в планах він є.
І, знаєте, я запланувала зняти такий майстер-клас, але, знаєте, ось подумала, ось зараз дов'яжу цей комбінезончик блакитний, далі до нього шапочку, пінеточки, дов'яжу катрусин кардиганчик, а тоді візьмуся за майстер-клас. Але я дійсно, знаєте, розумію, що, можливо, комусь потрібен цей майстер-клас зараз. Тому я вирішила, що комбінезончик все ж таки він не так потрібен, тому що вже потрібен він буде, можливо, комусь аж на осінь. А зараз я вирішила відкласти комбінезон, інші процесики, які я хотіла в'язати. І навіть я вирішила поки не в'язати іграшки. Ну, можливо, так буде, можливо, ні, не знаю. Ну, це поки мої такі думки. І вирішила весь час по максимуму присвятити майстер-класу на комплектики. Даний комплектик, який ви зараз бачите на фото, я в'язала із 100% бавовни. Але знімати майстер-клас я буду, в'яжучи комплектики з іншої ниточки. А саме це Gazzal Baby Wool XL, Gazzal Baby Cotton XL і Yarnart Imperial Merino. Тобто напів вовна, напів бавовна і 100% вовна, мериносова вовна. Це та пряжа, яку я дуже-дуже люблю. По-перше, з неї в'язати легко, з неї в'язати так більш-менш швидко. Речі з цієї пряжі, ну, вони гарні. Гарно лягає взагалі полотно, петельки рівненькі, а це ми будемо в'язати лицьовою гладдю, тому ось якість в'язаного полотна мені також важлива. Тому мені дуже подобається ця ниточка. Скажу, що ось напіввовна Gazzal Baby Wool XL, ну вона абсолютно не колюча. Так, вона не така ніжна, як мериносик, але вона не колюча. Метраж цієї пряжі однаковісінький, це 200 метрів у 100 грамах. Щільність в'язання моя, я ще зв'яжу ще зразочок, тому що, можливо, щось змінилося, але щільність в'язання спицями номер 3,75 у мене складає 2 петлі в одному сантиметрі. Я з такої ниточки в'язала ось ці свої джемперочки з родзинкою. Майстер-клас є, ну він платний, але є, якщо комусь подобається, можете писати, і я надам вам доступ до даного майстер-класу.
Знаєте, все чудово, все гарно, все легко в'язати, швидко в'язати. Ну, одним словом, що все мені подобається, подобається, як лягає полотно, які петельки, розхід гарненький цієї ниточки, це приблизно 4-5 моточків йде на боді і на шапочку. Ну так, ну, ще, звичайно, залежить від того, на який зріст ви будете в'язати. Тому я вирішила обрати ось такі варіанти пряжі. Мабуть, я буду знімати майстер-клас, в'яжучи з ось цієї бордової ниточки. Це Gazzal Baby Wool XL, а відтіночок, зараз вам скажу, якщо, можливо, комусь подобається, 816 XL. Це 40% акрилу, 20% кашемір ПА і 40% мериносової вовни. Гарненька, хороша бюджетна ниточка. Ну, це напівбавовна, ну, а це 100% мериносова вовна турецького виробництва. Тому я буду знімати, в'яжучи ось такий комплектик, а за кадром буду в'язати з ось цієї ниточки, для того, щоб у відео показати різницю між речами з різної пряжі, тому що можна пряжу, звичайно ж, замінити. Так? Хтось захоче, наприклад, на літо обере для себе, для такої речі напівбавовну. Хтось захоче на осінь-весну, так, щось таке тепліше, обере або таку ниточку бюджетнішу, або ось таку трішечки дорожчу, але, ну, також хорошу, якісну. Тому варіанти будуть ось такі. Ну і, звичайно, ви зможете підібрати будь-яку ниточку, ну, дотримуючись щільності, так, в'язання. Можливо, у вас бобінна пряжа, можливо, у вас якась інша ниточка, але ось щільність я вам сказала, я її ще перевірю, звичайно, і все це у відео вам озвучу. Але, мабуть, що я ще зніму таке невеличке відео, такий свого роду експрес-майстер-клас, в якому розповім і, ну, просто розкажу, як я в'язала, і залишу всі розрахунки на ось саме ось це боді, саме в такому розмірі, а це на 6-9 місяців. Розкажу, скільки петель набирала, скільки що, як в'язала, але це буде не попетельний майстер-клас. Попетельний буде з ось цієї пряжі.
Я думаю, що ви мене зрозумієте, і я думаю, так вам буде зручніше, тому що саме таку ниточку, яку я вам щойно показала, її легко знайти, вона є в кожному магазинчику пряжному, тому я думаю, що вам так буде зручніше. Отож, такі мої плани, такі мої цілі на цей тиждень. А що у мене буде виходити, або, можливо, що, можливо, не буде виходити, я вам вже розповім у наступному відео. Дуже буду намагатися надовго не пропадати, а показувати, що в'яжу, що у мене вийшло, що ні. Ну, взагалі, буду тримати вас в курсі справ. Ну і дякую вам за увагу, дякую вам за те, що зі мною залишаєтеся на моєму каналі, за те, що коментуєте. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Дякую вам за те, що ви у мене є. Дякую за перегляд. Сподіваюся, у вас все добре, ви в безпеці і ви здорові. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!